А тепер поговоримо про узгодження числівників з іменниками та правопис. Почнемо з узгодження. Числівник 1 узгоджується з іменниками в числі, роді та відмінку. Наприклад, одна книжка, одне вікно та одні окуляри. Тобто рід, число та відмінок числівника 1 залежить від іменника. Числівники 2, 3 та 4 вимагають форми називного відмінка множини. Наприклад, 2 стільці. Стільці, тобто вони, називний відмінок множини. Або 4 столи. Столи також вони, називний відмінок множини. Числівники від 5 до 10, а також тисяча, мільйон, мільярд і збірні числівники вимагають від іменника форми родового відмінка множини. Наприклад, 5 кого, чого, ручок. Або багато кого, чого, рук. Родовий відмінок множини. Якщо до складу мішаних чисел входять слова половина, чверть, третина, то форму іменника визначає числівник, що означає цілі числа. Насправді це виглядає так. Ми кажемо 3 з половиною метри. Тому що числівник 3, ціле число, вимагає іменника у формі називного відмінка множини – метри. Або 5 з половиною метрів. Адже числівник 5 вимагає іменника у формі родового відмінка множини – метрів. Числівники півтора, півтори узгоджуються з іменниками в родовому відмінку однини чоловічого, середнього або жіночого роду відповідно. Так само, як і усі дробові числівники. Наприклад, півтори доби. Немає кого, чого, доби, родовий відмінок однини. Або півтора кого, чого, слова. Теж родовий відмінок однини. Збірні числівники вживаються не з усіма іменниками, а саме, вживаються вони з назвами істот чоловічого роду, наприклад, шестеро вовків. Також з іменниками, які належать до четвертої відміни. Троє телят. Телята – четверта відміна. І з назвами неістот середнього роду, наприклад, шестеро імен. Ім'я – воно, неістота, середній рід. І з іменниками, які є множинними. Наприклад, двоє окулярів. Окуляри – множинний іменник, вживається тільки у множині. А тепер кілька особливостей правопису. Числівник 11 ми пишемо з однією літерою «Н». Запам'ятайте це, адже у російській мові літери «Н» дві. Числівникові основи 2, 3, 4 вживаються при творенні складних слів, якщо друга частина слова починається з голосного, як у слові двохатомний. Атомний починається з голосного «а», тому ми вживаємо двох. А основи 2, 3, 4 вживаємо, якщо друге слово починається з приголосного, як в двоскладовий. Пишемо дво, тому що починається з літери «С», с приголосний. Складні порядкові і кількісні числівники пишуться разом. Бачимо 700, 700, 700 пишуться разом у всіх відмінках. А складені числівники пишуться окремо. 4843. Кожне слово пишеться окремо, також в усіх відмінках. Зараз дайте відповідь на кілька запитань, і ми перейдемо до найцікавішого.